На пляжі в Момбасі триває прибирання. Разом з іншим сміттям кенійці збирають десятки кілограмів пластику. Для однієї місцевої компанії це справжній скарб. Вона скуповує і переробляє ці відходи. На маленькому заводі пластик подрібнюють, а потім формують. Виходять прямокутні листи. Це стінки майбутніх морозильних камер.
Ми допомагаємо малим підприємствам розв'язати проблему зберігання, що впливає на ціну на рибу. Морозильні камери дають їм змогу стабільно збільшувати прибуток і зменшувати збитки.
Момбаса стоїть на одноіменному острові, що в Індійському океані. Рибальство тут розвинене, але дрібні підприємства та окремі рибалки втрачають багато грошей, бо не мають холодильників.
Зі зберіганням є великі проблеми.
Changamoto ambazo tunapitia ni kuhusu sehemu za kuhifadhia.
Ми ловимо рибу, але її нема де зберігати. Ми кладемо її в лід, але під час транспортування починаються проблеми.
Sehemu za kuhifadhia samaki ni tunapitia changamoto kwa sababu tunapopata samaki hatuna sehemu ambayo tunaweza kuhifadhi.
Лід тане, бо на сонці спекотно. Риба може зіпсуватися, а це збитки.
Компанія робить великі морозильні камери для рибальських суден, а також рибних складів. Також вона випускає невеликі камери на 70 літрів, які можна перевозити мотоциклом. Вони працюють від акумулятора, а той своєю чергою заряджається від сонячної панелі. Двогодинного підзаряджання на сонці вистачає на 6-7 годин роботи. Коштує така камера $700. Можна купити на виплат. Стартап працює вже 3 роки. За цей час продав понад 350 морозильних камер. Серед клієнтів є також продавці птиці та льоду. Працівники компанії встановлюють у камери спеціальні пристрої, які стежать за справністю виробу. Коли треба, його ремонтують.